Так, дітки, щоб ви мені були чемні.
Ура, ура! Ми приїхали до бабусі на канікули.
Я вже так скучила за бабусею.
О, мої дорогі внучки приїхали.
Привіт, мам! Тримай рюкзак, тут їхні речі. Все, гарних вам вихідних.
Ага, добре. Ходіть на кухню, будемо їсти, а то ви зголодніли з дороги, а потім будемо відпочивати.
Добре, бабусю, йдемо. Ми вже кілька годин відпочиваємо, трішки скучно. Я вже всі ігри пограла. Ага, я вже всі цікаві відео переглянула. Скукота. На вулиці ще й дощ йде. Що ж то робити?
А може, мультики подивимося?
Та ні, не хочеться.
О, а може, пограємося ляльками?
Ляльки, та ні.
Дівчатка, а що ви тут робите?
Та нічого, трохи скучно, бабусь. Може, зараз якісь мультики подивимося.
Ясно. Ну, добре. Я піду на кухню. Я думала, в бабусі буде веселіше.
Ага, я теж так думала.
Так, зараз я придумаю квест для дівчаток, щоб не скучали. Спочатку зроблю карту і скарб. Для цього нам потрібно зістарити папір. Бо яка карта на новенькому папері? <laughs> А для карти нам знадобиться папір, пензлик, запальничка, маркер і сушка для волосся. Беремо і поливаємо наш папір кавою. А тепер беремо сушку і просушуємо. Тепер беремо пензлик і ще раз проходимо кавою по паперу, куди хочете. І знову будемо сушити. Тепер папір розрізаємо на двоє. Ой, як гарно вийшло! А тепер, щоб виглядало більш загадково, обриваємо кінчики паперу. І обпалюємо папір. Але обережно, щоб ніхто хати не спалив.
Ой, як красиво получилось! Тепер на одному клаптику я зроблю карту, а на іншому напишу секретний рецепт старовинного бабусиного штруделя. Це справжній скарб. Думаю, дівчаткам сподобається квест.
От і все готово. Почнемо наш квест.
Йду кликати дівчаток.
Але то скучно в бабусі. Ага, це точно.
Дівчатка, ходіть на кухню пити смачне какао. Ура, какао!
О, какао це те, що треба.
Какао. Ой, а що це таке?
Не знаю, що це.
Ого, та це ж карта! Настя, дивись, це таке, як в мультику про піратів.
Ого, точно! А куди вона веде?
Не знаю. Мабуть, до скарбу.
Точно, а давай пошукаємо скарб.
Так, давай, давай. Ого, як цікаво.
Так, куди ця карта веде? Ось кухня, а це що таке? Це схоже на телевізор. Ану, подивися за телевізором, може там щось є.
Так, глянем, що тут. Так, біля телевізора. Є, є, є! Якась записка!
Ану, читай.
Але тут щось так дивно написано, я нічого не розумію. Мошкіл діп, укзак діп якуш. Що це?
Це шифр, цікаво, як його читати? Ану, спробуй ззаду наперед.
О, давай спробую. Шукай підказку під ліжком. Ура, прочитали! Шукай підказку під ліжком. Пішли!
Ура, відгадали! Йдемо шукати під ліжком.
Ну що там, є щось? Та зараз дивлюся. Ой, вроді щось є.
Є записка!
Ура! Давай читай, що там?
Ой, тут так щось дивно написано. Відій, дітна, 5 кро, ківпе, ківпе, дві ліжка, повер, іця. На право ізро, більше три великі кроки.
Це знову якийсь шифр. Я зрозуміла! Там пише: відійдіть на 5 кроків вперед від ліжка і поверніть направо і зробіть ще 3 кроки.
Точно! Але ти розумна!
Я знаю.
Супер! Пішли!
Так, повернути направо і ще 3 кроки. 1, 2, 3. О, я бачу записку!
Так, що тут у нас пише? Пограйте у скакалку. Хто зробить більше стрибків без перерви, виграв. Той шукатиме наступну підказку. А вона у іншій кімнаті, там, де ваші улюблені смаколики. Йой, я так давно вже не скакала на скакалці. Що, йдемо скакати? Так, йдемо позмагаємось.
Ну що ж, я тоді починаю скакати. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ай, скулась. У мене 8. Тепер твоя черга.
Ну, я думаю, я точно більше, ніж 8 разів стрибну. Ладно, я можу ще багато так стрибати. Я виграла.
Та ти виграла. Я просто давно вже не скакала. Ну нічого, ходімо за іншою запискою.
Так, ходімо, але там пише, де наші улюблені смаколики.
Де наші улюблені смаколики? Я знаю, я знаю де! На кухні в шафі.
Точно, молодець! Ну ясно, що ти знаєш, де смаколики лежать.
Так, десь тут ми.
О, може, то ще цукерочку з'їсти? Яку цукерочку? Давай шукай записку.
Та добре, шукаю.
Здається, знайшла.
Ну, читай, що там?
А чи давно ви стрибали на резинці? Мабуть, так. Отож пострибайте, і хто шукатиме наступну підказку, а вона в темному притемному місці. Ого. Ой, дивись, тут ще ж резинка є. Ого, та я вже 100 років на резинці не стрибала.
Ага, я теж. Ну йдемо пробувати.
Ой, треба тепер вистрибнути. Є, прийшла, тепер ти, Настя. Ай, ха-ха, ти скулась. Резинки — це класна гра. Я ще не розівчилась її грати. Так, сестричко, ти виграла, тож йди по нове завдання. Цікаво, і де ж це те темне-притемне місце? Навіть і не знаю.
О, бабусю, бабусю, а як ти гадаєш, яке тут місце найтемніше?
Мабуть, кладовка?
Точно, як ми не догадались.
Ходімо! Тут записка на вхід в кладовище. Ваш скарб на найвиднішому місці. Ану ж огляньтесь довкола.
Йдемо, подивимося.
Нічого собі, я нічого тут не бачу.
Давай детальніше тут все оглянемо.
Давай.
Ой, дивись, Настю, щось на лампі висить. Діставай, що там?
Так, давай я прочитаю. Якби ще щось тут бачила. Фух, ну там і темно. Читай, що там написано. Вау, це якийсь цікавий рецепт. Старовинний штрудель. Та це рецепт штруделя яблучного. Найстаровинніший рецепт прабабусі. Це справді скарб.
Ого, який ви чудовий скарб відшукали. То що, будемо Пекти яблучний штрудель?
Ура! Будемо пекти штрудель! Клас! Нарешті навчусь пекти цей смачний штрудель.
Ходімо на кухню.
Так, бабусю, з чого ми почнемо?
Настю, ти давай замішуй тісто, а я буду яблука чистити.
Тісто? Добре, йду робити. Так, нам треба два яйця, борошно, молоко. Зрозуміло.
Бабусю, я тобі допоможу яблука чистити. Добре, Стефі, тоді чисть і нарізай яблучка.
Бабусю, тісто готове. Ось таке воно в мене получилось.
Йой, Настю, але в тебе гарне тісто вийшло.
Та ще, певно, краще, ніж в мене.
Молодець. Бабусю, я яблука порізала. Що далі?
Стефі, ти так швидко впоралась? Тепер добавляй цукор і корицю.
Так, добавляю цукор.
А, та корицю. Який аромат.
Так, аромат неймовірний. Так, а тепер будемо накладати начинку.
Ого, скільки в нас начинки. Я накладу.
Настю, а змасти ще жовточком наш штрудель.
Добре, бабусю, змащую. Так, включаю духовку на 180 градусів.
Ставимо наш штрудель в духовку і чекаємо 40 хвилин. А за той час ми можемо трошки всі відпочити.
Який аромат! Напевно, штрудель готовий. Точно, ходімо подивимося.
О, дівчатка, ви вчасно! Якраз вже спікся наш штрудель.
Ого, який він запашний та красивий. Який аромат.
Ну що, Настю, став чайник, зараз будемо їсти наш штрудель.
Сьогодні був дуже цікавий день, правда, Стефі? Так, дуже цікавий день вийшов. Даремно я жалілась, що у бабусі скучно. Мені було дуже цікаво і весело.
А який смачний штрудель. Ням-ням. Йо, яка я рада, мої дорогенькі, що вам сподобалось у бабусі.
А вам сподобалось відео? Якщо так, то ставте вподобайки і не забудьте залишити свій коментар. Наприклад, які ви ігри полюбляєте грати. Можливо, я щось знімлю на цю тему. Люблю вас!